Всім привіт! З вами медичний центр «Алгоритм здоров'я». І сьогодні ми покажемо вам комплекс вправ, який допоможе позбавитися набряку в колінному суглобі. Перша вправа – згинання і розгинання стопи. Ми будемо використовувати спеціальну еластичну ленту. Починаємо ми зі згинання. Лента має бути повністю розправлена, ви її зверху на стопу, навіть на пальці, накладаєте. І або ви можете попросити когось, щоб він потримав ленту в натягнутому вигляді, так як роблю це зараз я, або ви можете просто прив'язати ленту до якогось нерухомого об'єкту. І з видихом стопу на себе потягнули максимально і розслабились плавно. Потягнули і розслабились. Потягнули і розслабились. Маєте відчувати навантаження по передній частині гомілки. Виконуєте так 3 підходи по 10 разів. І після того ми приступимо до розгинання стопи. Тут ви самостійно можете тримати резинку, накладаєте також саму ленту не аж десь на стопі, біля п'ятки, а краще, щоб центр ленти був натягнутий одразу під пальцями вашої стопи. Натягуєте так, щоб натяжіння було досить сильним, тому що цей м'яз сильний, і щоб ви відчували, як у вас розтягується ззаді гомілка. Вдих і з видихом ви максимально вижимаєте плавно і повільно відпускаєте назад. Виконуєте так 3 підходи по 10 разів. Добре. Наступна вправа. Нам потрібен стілець. Ви сідаєте за стілець, нога приблизно 90 градусів в колінному суглобі зігнута. П'ятка у вас стоїть нерухомо, тобто ви нею не будете рухати. Ми зараз будемо робити розвороти стопи назовні максимально і всередину. Назовні і всередину. Можете відчувати і взагалі побачити, що у вас іде певне скручування в колінному суглобі. Можете відчувати невеликий дискомфорт саме в колінному суглобі. Якщо буде гострий біль, тоді спробуйте зменшити амплітуду, робити в більш такій комфортній амплітуді. І робимо так, щоб у нас вийшло по 20 закручувань назовні і 20 закручувань всередину, кожною ногою. Наступна вправа на квадріцепс. Ми в цьому ж положенні будемо розгинати ногу в колінному суглобі, але ми також будемо її розгинати в трьох положеннях самої стопи. Коли стопа максимально розвернута, ми вирівнюємо ногу в коліні, затримуємо на секунду-дві і плавно опускаємо. Потім нейтральне положення, стопа просто прямо, розігнули, затримали, опустили. І потім стопа всередину і також розігнули, затримали, опустили. Виконуємо так по 10-15 разів в кожному положенні стопи. Тобто 15 разів в нейтральному положенні стопи, 15 разів з зовнішньою і 15 разів з внутрішнім положенням стопи. Наступна вправа. Ми знову повертаємося на коврик, сідаємо. Зараз ми будемо робити згинання в колінному суглобі. Тобто вам потрібно буде згинати ногу в коліні, при тому ви тягнетеся саме носочком по підлозі і повністю розгинаєте. І також робимо це в трьох положеннях стопи. Стопа назовні, ви будете більше відчувати саме з зовнішньої сторони задню частину стегна. Всередині ви будете відчувати більше внутрішню частину задньої частини стегна. І в нейтральному положенні ви повністю будете відчувати всю задню поверхню стегна. Так, також виконуємо приблизно 15, ну може 20 разів в кожному положенні стопи, кожною ногою. Після цього перевертаємось на живіт. Виконуємо упор носком в підлогу, розгинаємо ногу в колінному суглобі за рахунок того, що ви тиснете носком в підлогу, а стегно і коліно воно назовні, назад піднімається. І розслабляєтеся. Знову розгинаєте ногу в коліні, тиснучи саме носком в підлогу. І розслабляєтеся. Старайтеся так затриматись приблизно на 3-4 секунди. Маєте відчувати передню частину стегна в цілому, але найбільше саме от місце біля самого коліна. Виконуємо так 3 підходи по 10-12 разів. Добре, і остання вправа. Нам треба навантажити тепер ще задню частину стегна. Ми лягаємо на спину, згинаємо ноги в колінах, приблизно менше 90 градусів. Кут повинен бути гостріший, ніж 90 градусів, приблизно 70-75 градусів. Стопи ставимо поруч один з одною, ще одна стопа ваша ставиться між вашими стопами. І ми виконуємо піднімання тазу в цьому положенні. Підняли і опустили. При цьому ви наче відштовхуєтесь п'ятками від підлоги і стараєтесь навіть не таз, а більше передню частину стегон підняти вгору. Під час цієї вправи маєте відчувати саме задню частину стегна. Якщо крім неї відчуваєте також трошки саму спину, тобто неприємно чути, що вона сильно напружується, спробуйте просто напружити прес, це має допомогти. Виконуємо так 3 підходи по 10 разів. Цього буде повністю достатньо.
В кінці після цього комплексу також можна буде використати якийсь холод, або якийсь спеціальний холодовий компрес, або ви можете використати заморожений там горошок, ну, м'ясо вряд ли підійде. Тобто ви берете холодний предмет з морозилки і після комплексу цих вправ ви прикладаєте спочатку над коліном і тримаєте до 10 секунд. І потім також під коліном. І також до 10 секунд. Ні в якому разі не потрібно ставити за коліном лід. Ні в якому разі. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки, пишіть свої запитання в коментарях до цього відео, і все буде Україна!